Не помітити такого імпозантного чоловіка в розкішному капелюсі з білим пір'ям ще й під мухою було неможливо, тим більше в руках він тримав ножа. Що це за маскарад у звичайному кіоску на Оболоні?
Під погрозою предмету, схожому на ніж, заволодів товаром зазначеного магазину, а саме двома свитерами загальною вартістю приблизно тисяча п'ятсот гривень.
Патруль на місце яскравого злочину прибув швидко і одразу знайшли головний доказ – загублене аксесуари з пір'ям. Самого артистичного злодюжки вже й слід запав, але небаченої зухвалості йому не пробачили. Як це не дивно, але поліція його знайшла аж у Житомирській області, у місті Новограді-Волинському.
Что вы совершили?
Зашел в магазин, э, забрал вещи и ушел.
Сколько единиц вещей, какие вещи?
Два свитера.
Хто ж цей загадковий Зорро? Він виявився тридцятисемирічним рецидивістом із Донеччини.
Что вы совершили?
У колонії йому не вистачатиме яскравих костюмів, бо там дадуть таку звичну для нього робу.